Привіт! Я Віка і це Trinity Devotion. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками про сумніви та довіру. Більшість людей дуже любить контролювати своє життя. Це дає нам відчуття безпеки та спокою. Ми хочемо знати правильні відповіді на всі запитання. Однак слідування за Христом – це той шлях, який не завжди передбачуваний і вимагає повної довіри. І коли тобі здається, що е, щось несправедливо відбувається в твоєму житті, деякі молитви залишаються без відповіді, в тебе виникає мільйон питань до Бога, чому саме так. Але ці питання – це абсолютно нормально. Але, на жаль, багато з нас намагаються ці питання приховувати, тому що ми думаємо, що вони означають недовіру до Бога, і це заважає нам слідувати за Христом. В Біблії ми бачимо дуже багато історій людей, які були наближені до Ісуса, але в них також були запитання до Нього, і вони багато чого не розуміли. Наприклад, Іван Хреститель, він був посланий на землю, щоб приготувати дорогу для Ісуса. Але потім він опинився у в'язниці, і через учнів він задав Ісусу питання: «Ти і є той, хто мав прийти, чи ми мусимо чекати на когось іншого?» Так само учні Ісуса, вони не все розуміли, в них було багато сумнівів, і вони задавали йому дуже багато запитань, але це не означає, що вони не довіряли йому, це ніяк не заважало їм слідувати за Ісусом, і навпаки, через ці питання вони ставали ближче до Нього. І давайте ще раз нагадаємо собі і прочитаємо, що ж таке віра. Це написано до Євреїв, одинадцятий розділ, перший вірш. Що ж, що ж це означає віра? Це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Вона є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. Бути певним у тому, на що сподіваєшся, тобто бути певним у Ісусі, який пішов на цю землю, був покараний за наші гріхи, гріхи і який спас нас і дав нам воскресіння. Віра – це не про знання, це про бажання дізнатися Бога більше і в цих питаннях відкривати істину. Бог каже нам бути у вірі як діти. Давайте просто згадаємо, як діти задають питання дорослим. Вони це роблять, тому що вони люблять досліджувати, вони щиро хочуть дізнатися щось нове і у всьому розібратися. І їх запитання – це не про те, що вони в чомусь до чогось скептично ставляться або не довіряють дорослим. Ні, вони правді хочуть дізнатися щось нове для себе. Тому не бійтеся бути допитливими і ставити Богу складні питання, тому що ці запитання, навпаки, наблизять вас до істини і допоможуть вам повністю йому довіряти.